Доброго дня, шановні українці. Сьогодні важливі рішення, які будуть на розгляді Верховної Ради, і принципове питання щодо діяльності парламенту – це питання надання згоди до притягнення до кримінальної відповідальності, зняття недоторканності депутатської від двох депутатів Верховної Ради – Мельничука і Клюєва. Гадаю, що відповідно до тих принципів справедливості, принципів, які відстоює Майдан, кожна особа, незалежно від посади, незалежно від статусу і від гаманця, повинна бути рівна перед законом, починаючи від простого трутяги, закінчуючи депутатом Верховної Ради. Ми під час зараз таких дебатів на засіданні фракції, враховуючи всі за і проти, враховуючи наслідки, наша фракція одностайно прийняла відповідне рішення, що депутати зобов'язані виконувати дані перед народом обіцянки відносно рівності всіх перед законом. І гадаю, що апогеєм нашої діяльності буде повне зняття депутатської недоторканності. В даному випадку ми зобов'язані надати всі можливості правоохоронним органам щодо належного проведення розслідування, об'єктивного розслідування і повного розслідування, яке б могло або довести винуватість даних осіб, або спростувати їхню відповідальність перед законом. Таким чином, далі справа буде стояти за професійною діяльністю органів прокуратури і суду. Ми свою позицію висловимо під час голосування. Дякую.